Цю демонстрацію засобу для домогосподарства проведе науковий асистент Брайан Тернер. Для проведення цієї демонстрації вам знадобляться очищувач для скла, SEE SPRAY, каструля з дуже гарячою водою, два маленькі люстерка і шматок гладенької тканини або паперовий рушничок. Мета цієї демонстрації – показати, наскільки ефективно SEE SPRAY запобігає запотіванню скла. Спершу подивіться в одне з люстерок, аби переконатись, що воно має абсолютно чисту поверхню, а потім кілька секунд потримайте його над гарячою водою, що парує. Покажіть, як тепле повітря запаровує поверхню скла. Потім нанесіть очищувач для скла SEE SPRAY на інше люстерко і злегка зітріть з нього піну за допомогою паперового рушничка або гладенької тканини. Пересвідчіться у тому, що очищувач було нанесено на всю поверхню люстерка. Тепер потримайте оброблене люстерко над паруючою рідиною кілька секунд. Це люстерко не запітніє при контакті з парою, що піднімається над гарячою водою. Ця демонстрація показує, як очищувач для скла SEE SPRAY запобігає запотіванню скла, що особливо актуально для дзеркал у ванних кімнатах та внутрішньої поверхні вікон автомобіля.